Всім добрий день! У цьому відео ділюся з вами своїм досвідом підготовки насіння до посіву. Сезон я розпочала з підготовки насіння тих культур, які мають великі терміни дозрівання. Це перець, баклажани, тютюн. Зараз середина квітня і можна вже підбити деякі підсумки. А ще я перевірила деякі поради з інтернету та розповім, які висновки я зробила при цьому. Перша порада – це для відбракування поганого насіння використовувати соляний розчин. При цьому повноцінне насіння опуститься на дно, браковане спливе. Ця порада викликає у мене сумніви. Я перевірила насіння двох сортів солодкого перцю. Сорт «Золоте диво» насіння купила і сорт «Каліфорнійське диво» насіння зібрала сама. Результат був такий. У золотого дива частина насіння спливла, частина ні. Моє насіння спливло все. Я вирішила нічого не викидати, все насіння замочила, і в результаті моє насіння проклюнулося набагато раніше і раніше зійшло. У золотого дива насіння зійшло пізніше, але різниці між тим, що спливло і не спливло, не було. Тобто, на мій погляд, відбір насіння у соляному розчині порада спірна. Може, у вас інша думка, я буду рада, якщо ви поділитеся нею в коментарях. Мені здається, надійніше буде, якщо погане насіння відібрати на стадії замочування та пророщування. Замочувати і пророщувати насіння не обов'язково, але це важливий етап у підготовці насіння, який все ж таки не варто пропускати. Покупне насіння часто дуже пересушене, для того, щоб насіння швидше проросло, краще замочити його. І при цьому ми ще можемо перевірити насіння на схожість, відбракувати погане. Тим більше, що замочування дуже добре з'єднати з протруюванням. Протруювання допомагає захистити посадковий матеріал від хвороб та шкідників. Я замочую насіння у розчині марганцівки. Це сильний антисептик, що вбиває патогени, які можуть знаходитися на поверхні насіння. Дуже часто при замочуванні насіння радять використовувати різні стимулятори росту – бурштинову кислоту, мед, порад багато. Але на своєму досвіді я переконалася, що все ж таки основну увагу треба приділити температурі. Ось дані, які я взяла з інтернету. Це вплив температури на час появи сходів перцю та баклажан. При температурі повітря плюс 26-28 сходи з'являються на 6-7 добу, а при плюс 13 може знадобитися більше місяця.
У мене є відео, в якому я показала вплив температури на час проростання тютюну. Насіння одного і того ж сорту, яке стояло на 10 см ближче до теплої стіни, проросло вдвічі швидше. І ще один досвід. Замочила насіння редиски. Біля теплої стіни воно проклюнулося за 2 доби, але одразу посадити їх не змогла. А ще через 2 доби, коли у мене з'явилася можливість, тут же були паростки з листочками. Не стала викидати, вирішила все ж таки посіяти, точніше, це була вже посадка, але паростки не пропали і ось такі вже зелені. Перевірили ще одну пораду. Радять насіння з твердою оболонкою, наприклад, солодкого перцю, замочити в горілці. Час замочування 15-25 хвилин, не більше 30. Зазначають, що горілка розм'якшує оболонку насіння і сходи з'являються дуже швидко. Жодної різниці я не побачила. Сходи почали з'являтися одночасно і у того насіння, яке оброблено горілкою, і у необробленого. Але зі свого досвіду знаю, що у горілці добре замочувати насіння тих культур, які містять в оболонці ефірні олії. Ці олії ускладнюють насичення насіння вологою, і насіння проростає довго, іноді більше 3 тижнів. Тому насіння моркви, петрушки, селеру, кропу я обов'язково замочую в горілці. Вона знижує концентрацію ефірних олій в оболонці, і насіння дійсно проростає набагато швидше. Що стосується солодкого перцю, то найшвидше насіння проросло у вермикуліті. Тут різниця була дуже велика. Сорт той самий, але у вермикуліті сходи з'явилися на 10-14 днів раніше. І хоча вермикуліт не дуже люблю, тому що не вважаю його зовсім безпечним, при використанні дрібних фракцій вермикуліту створюється дуже багато пилу, небезпечного для вдихання. Працювати з ним радять у рукавичках, респіраторі. До речі, коли я відкриваю упаковку, відразу змочую вермикуліт. Але й пасльонові, гарбузові, огірки, кавуни, дині у вермикуліті проростають набагато швидше. Тому для особливо цінного насіння я все ж таки використовую його. Ось такі висновки я зробила зі своїх спостережень. Буду рада, якщо мій досвід вам корисний.